двадцять шостого січня відзначаємо День Австралії, також відомий як День Річниці та День Заснування. Цього дня капітан Артур Філіп висадився у бухті австралійського узбережжя, підняв там британський прапор і заснував поселення, яке спочатку хотіли назвати Альбіон, однак в останній момент Артур Філіп дав їй ім'я лорда Сіднея, тогочасного секретаря Британії у справах колоній. За двадцять років в Австралії стався ромовий заколот. Його викликала заборона губернатора Вільяма Блая розраховуватися із наймитами спиртними напоями. Губернатора заарештували, і згодом англійський уряд надіслав на його місце нового, більш ліберального керманича. Карл Бенц отримав патент на свій перший в історії автомобіль із двигуном внутрішнього згоряння. Автівка Бенца мала три металевих колеси, що приводилися у рух чотиритактним двигуном, розміщеним між задніми колесами. Свій технічний витвір Бенц назвав «мотовагон». У цей день ухвалою другого з'їзду Рад місто Санкт-Петербург, що з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року звалося Петроград, перейменовують на Ленінград. Колишню столицю імперії назвали на честь Володимира Ульянова Леніна, революціонера, організатора і безпосереднього учасника жовтневої революції сімнадцятого року.
Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай.
У цей день народились Іван Кулик, поет, громадський діяч, перший голова спілки радянських письменників України, розстріляний тридцять сьомого року за шпигунство на користь Великобританії. У своїх чисельних творах Кулик висвітлював події громадянської війни в Україні, народження індустріальної України та єднання народів. вісімдесят шість років тому з'явився на світ неперевершений Пол Ньюман, актор, режисер, продюсер, власник найзнаменитіших блакитних очей в історії кіно. Пол – володар Оскара за кращу чоловічу роль у фільмі Мартіна Скорсезе «Колір грошей» та нагороди кіноакадемії за видатні досягнення у кіномистецтві. У сімдесятирічному віці Ньюман брав участь у двадцятичотиригодинному авторалі у Дейтоні і став найстаршим гонщиком-переможцем. Сьогодні свій п'ятдесят перший день народження святкує Леонід Парфьонов, видатний журналіст, ведучий безлічі популярних інтелектуальних телепрограм, перший лауреат премії імені Владислава Лістьєва. Виступаючи на церемонії вручення нагороди, Парфьонов у властивій йому манері піддав різкій критиці ситуацію, що склалася у російському телебаченні.